Привітики, і ви на моєму каналі. І я вирішила зняти другу частину, пройти паркур найсложніший. Давайте проходити. Отак от, отак от, отак от. Так, давайте все включимо. Зараз. А! Давайте раз. Обережно. Обережненько, обережненько, обережненько. На першій частині ми взагалі не могли пройти. Давайте на другій частині попробуємо пройти. Давайте хоп. Хоп, хоп. А. Давайте раз, два, три, чотири. Воп, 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 воп. Отак от. А. Отак от. Так. Отак то оп. Оп, оп, оп. І обережненько все. Майже так. Оп, так. Майже. Майже. Коротше, ну, друга частина ми не змогли просто пройти цей паркур, тому все. Всім па-па!